Піротехніки Вінниччини активно залучають до розмінування територій, які були під окупацією російської армії. Про роботу із пошуку та знешкодження вбивчого залізяччя та як змінилась їх справа із початком повномасштабного вторгнення, говоримо далі. На яких деокупованих територіях вам вже довелось працювати?
За період війни наша піротехнічна частина працювала на території Чернігівської області, Харківської області та Херсонської області. Я особисто виконував завдання на території Чернігівської області.
Які вибухонебезпечні предмети знаходите найчастіше на деокупованих територіях?
Дуже багато різних вибухонебезпечних предметів. Найбільше це артилерійські снаряди та протипіхотні міни різних зразків.
Ми неодноразово чули про підступність ворога, про цинічність саме у питанні замінування. Заміновували різноманітні предмети, починаючи від дитячих іграшок, посуду і навіть вулики. В яких найнеочікуваніших місцях вам доводилось знаходити вибухівку?
Бувало таке, що вони заміновували двері, відкриваєш, там граната падає, взривається. І всякі іграшки, бувало таке, заміновували, зброю.
Випадок ось такого найцинічнішого замінування.
Це коли було заміновано дитячу площадку, там, де діти проводять час, граються в піску, і там були встановлені всякі розтяжки, протипіхотні міни.
Який військовий сенс в такому мінуванні?
Щоб зменшити населення України. Як би це не прикро звучало, в них і президент трошки відсталий від цивілізованого світу, і такі самі їхні військові.
Правда, що вони мінували комплексно, наприклад, ставили протитанкову міну, а поряд ще кілька протипіхотних, щоб максимально ускладнити розмінування.
Таке теж було, щоб коли сапер проводить розмінування, знімав одну міну, чи там розтяжку, чи інший якийсь елемент вибухонебезпечний. І щоб з таким методом, якщо сапер не віднесеться до даного розмінування з великою зосередженістю, щоб він на другій міні міг підірватися.
Тобто, я розумію, це вже були більше пастки саме для саперів, так?
Так. Ставили під міни, під якісь боєприпаси, міни-сюрпризи, щоб на той випадок, щоб хтось забрав ту міну і нижня здетонувала і підірвала ту і другу міну.
Якщо трішки вдатися до цифр, так, до мови статистики, скільки за день вам доводилось знешкоджувати вибухонебезпечних предметів?
Було якби одного дня відпрацьовано там 10 боєприпасів, а якщо менш такі ризикові боєприпаси, то бувало в таких днях, що проводили залучення, знешкоджували по 200, по 500 боєприпасів за день. Протягом відрядження було більше 5000 вибухонебезпечних предметів, яких вдалося знищити в подальшому.
Є протипіхотні міни, заборонені Оттавською конвенцією. Наприклад, ось пластикова протипіхотна фугасна міна «Лепесток», її що називають. Чи доводилось вам зустрічатись з такою у своїй роботі?
Доводилося знаходити такі вибухонебезпечні предмети. Зачастую в них вони споряджені самоліквідатором, тому не знаєш, в який час вона може здетонувати і вибухнути, і вразити особовий склад підрозділу. ПФМ-1 дана міна призначена для ураження живої сили противника. Наступає людина на дану міну, її травмує стопу.
З якими ще боєприпасами вже новітнього виробництва вам доводилося мати справу?
З багатьма касетними елементами, які використовуються в системах реактивних. Також ракети знищували, які прилітали вже безпосередньо з території Російської Федерації. Деякі, які були придатні для транспортування, перевозили в спеціально відведене місце, там облаштовували спеціальний насип на дану ракету і знищували.
Розкажіть, будь ласка, про випадок розмінування, який виявився для вас найважчим чи, можливо, найнебезпечнішим.
Була встановлена міна пластмасова, на яку дуже на великій чувствительності працює металошукач, але він може деколи її пропустити. Біля мене був мій підрозділ, якому була поставлена задача відійти на безпечну відстань. Я проводив контрольну перевірку і вже під час цього пройшов вибух, отримав міновибухову травму, ампутація міновибухова стопи.
Як зараз почуваєтеся? Як відбувається процес вашої реабілітації?
Дуже швидко відновився завдяки нашим лікарів і також лікарів Федеративної Республіки Німеччина.
Туди був відправлений нашим керівництвом держави для проведення протезування. На даний час приступив до виконання своїх службових обов'язків.
Як ви вважаєте, наскільки довготривалим може бути процес розмінування України?
Як за період практики, рік війни – це 10 років розмінування. На даний час нас дуже добре забезпечують всякими різними спорядженнями, технікою. На даний час в нашому підрозділі є вибухозахисні костюми типу ЕОД. Вони забезпечують сапера великим захистом, в якому дуже комфортно виконувати завдання. Також в нас є дистанційні роботи, можна перевести вибуховий заряд.
Що для вас найважче у цій професії?
Хвилююся за особовий склад, щоб з ним нічого поганого не сталося. Хвилююся за те, щоб прийняти правильне рішення під час розмінування.
Які б ви головні поради дали тим, хто знайшов вибухонебезпечний предмет, чого варто, а чого категорично не можна робити?
Ні в якому разі не потрібно його брати, дивитися, чи це дійсно небезпечний предмет. Потрібно навколо попередити людей, щоб відійшли на безпечну відстань, визвати поліцію або службу порятунку 102 101. Також буває таке, що десь на зупинку прийшов, там якась сумка і коло неї нікого немає. Також не потрібно дивитися наявність там в сумці чогось. Там вона може бути особливо на таких територіях, де зараз проводиться війна, може бути вона замінована.